Так як у мене немає спеціальної труби, яку використовують для заземлення, буду використовувати, є ось такий квадрат. Трубка квадратна, мабуть, що два на два сантиметра вона має. Я вже частину забив, вона була десь така, тобто близько двох метрів. Це у мене буде заземлення, так як ось тут знаходиться щит від сонячних панелей, ще один. І буду підключати заземлення. І є ось такий інструмент. Отже, на вулиці є заземлення під самі сонячні панелі, тобто сам корпус заземлити. І ще заземлю щит. Також в хаті теж заземлив щит і, е, власне, від сонячних панелей цю систему. Теж ось такий квадрат забив. Не знаю, чи достатньо буде чи ні. Але якщо взяти державну фазу і мій ноль використати заземлення як ноль, то лампа на сто ват спокійно світить. Отже, з цієї висоти я вже забив, мабуть, що ще плюс метр тут залишилося. Ну і метр ще приблизно залишилося забити. О, важко це йде. І буде все добре. Підключу заземлення до щита, так як весною у нас вже була гроза, і потрібно обов'язково зробити заземлення.